Зняли. Робимо. Не знаю, буде, не буде з нього щось. Такий у нас рух. Картопляний. Уже майже все готове. Сподіваюсь, вам теж запахло шашликом.
Би ще карп брав.
Соя чиста. Сипле мені, поки машин немає. Під'їжджаю до елеватора. Відкривайте двері. Разом з незмінним колегою, камазістом.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Ну що ж, друзі, усім привіт! Радий вас вітати. Думаю, ви хотіли вже побачити мене за кермом цього жовтого дракона. Я їду на шиномонтаж, зараз покажу чому. І як ви вже зрозуміли, намічається виїзд. Але це така інтрига на початок відео, бо зараз я вам покажу, чим я займався цей тиждень. А точніше навіть 2 тижні, бо минулої неділі відео не виходило. Тому дивимось спочатку те, що не стосується мана, а далі зрозумієте, куди я їду, чому я такий задоволений. Ну і нарешті я біля машини, точніше біля прицепа, перевіряв усі колеса і побачив, що заднє повністю спущене, 0 атмосфер. Накачав, побризкав, а тут такий сюрприз. Ну буду щось робити. Але для вас залишаю інтригу. В наступному відео ви побачите, куди я вже нарешті їду. Тому дивимось. Зняли, робимо, не знаю, буде, не буде з нього щось. Скоро вже вся буде нова, але дайте доїздити. Я кажу, дай доїздити хоч цих 2 тижні. Сподіваюся, що не буде спускати. Ну, 1,5 атмосфери за 2 дні. То ще не критично, але все одно не хочеться його постійно качати. Але ці теж такі бубни добрі. Коротше, заклеїли колесо з другого разу. Не заклеїли, промастили, підклали туди трохи, поки не спускає. Але я кажу, це тимчасова міра доїздити. Все одно їх треба всі міняти, ті колеса. Не знаю, зараз вже готуюсь їхати. А от що у нас зараз? Картопляні жнива. Ну що ж, такий у нас рух картопляний. Звожу вже картоплю. Ще трохи і почнеться соя. Да, цього року вона максимально в бур'яні, в лободі вся. Але щось та й буде. А тепер, коли робота зроблена, вихідні, їдемо на ставок, на коропа. У минулому відео я знімав, куди ми збирались. До мене приїхали друзі з Рівненщини, тому ми налаштовані серйозно. Дуже серйозна гонка. Кенго проти Пасата. Але насправді це ми зупинились, я пояснив, куди їдемо далі, бо вже майже 5 вечора, а мали закинути вудки ще о першій. Це ж додумався хтось такими машинами приїхати?
Ти що, наверное, ти буде.
Що ти думаєш? Повним ходом йде приготування. Крила уже на вогні, картопля на сковорідку почищена і, що основне, вудки уже в бойовій готовності. Ми люди не публічні, але коли це стосується рибалки, то всі блогери. Уже майже все готове. Сподіваюсь, вам теж запахло шашликом.
Це ми наклеїли такий анекдот, то відчували себе школярами з tiktok. <laughs> Ввечері здирали. Хлопці сіли стерегти вудки, взяли по пляшечці ситра. Пару слов для преси.
Зловили сьогодні два карпа по 15 кілограм.
Не вірю.
Би ще карп брав.
Коль, в тебе щось вудка коротка, чи ти змерз?
То це все.
Готуємо сніданок. Поки нічого не зловили, перед ранком зійшли два коропи біля самого берега.
Тільки сильно не затягуй.
Сильно не затягуй фрикціону. Попускай його чуть-чуть.
Так тоді.
Може на тебе.
Може на тебе йди. Ти крути. Ні.
Але без риби не залишились, хоч і погано клювало, але одного 4-кілограмового вполювали. А тепер до найцікавішого. Уявляєте, де я є? Хто б міг подумати, 28 серпня, а я вже приїду на сою. Так що ось, зустрічайте осінні жнива 24-го. Стою, чекаю, поки що сам. Перші кілограми сої 24-го року врожаю. Великого трактора вже до перегрузчика підключили. Гарна соя, чиста. А нам комбайн ходить. А на полі максимально фотогенічна обстановка. Найжовтіша сцепка, перегрузчик, цього разу з великим трактором. Молотять не поспішаючи, любо дивитись. Ну, як то кажуть, нарешті дочекались. Тепер уже під'їхав комбайн, соя чиста, сипле мені, поки машин немає. Гарна погода, але вже віє осінню. Уже я завантажений, їду. Табличка вон навіть є, з якої ми організації. 6 година вечора, їду перший. Не знаю навіть, чи той елеватор уже працює, чи ні, чи хтось там був. Відчуваю, що буду першим на сої.
Знову знайомі краєвиди. Під'їжджаю до елеватора. Відкривайте двері, але бачу відкрито. Може, мене вже чекають. Досить швидко доїхав, стандартна процедура, розтентовуюсь, фотографуюсь і під аналізи. Разом з незмінним колегою, камазістом на елеваторі. Перші з цього року. Чекаємо. Ну і головне, після важкого трудового дня приїхав в гості Андрій. Нікого тут немає. Самі стоїмо в полі, один ман. Комбайни навіть поїхали, трактори. Зараз отак повечеряємо, якогось того квасу вип'ємо. Та й на тому буде все. Обмиємо перший день жнив. Ну що ж, у нас другий день осінніх жнив. Там, де я грузився, пішов дощ, відправили на інше поле, тут ніби не йшов. Але все одно небо таке підозріле. Бункер кинули, але далі буде видно. Вологість 12,6, а вона поприлипала. Мабуть, все ж таки тут йшов дощ. Райдуга на небі. Гарна погода, але 28 градусів, трохи жарко, мені здається. Вигрузився я. Бачила, яка соя, я ще такої не бачив. Вона прям, я вже трохи пізно почав знімати, вона злітала отак коржами. Таке ніби, знаєте, примерзла. Але нічого. Головне, що вологість нормальна, нікуди не переадресували. Та й і все. Така у нас процедура зранку. Приїхав на поле бензовоз. Заправляємось. Візьму якісь 300-400 літрів. Паралельно з жнивами зразу дискують. Ну, на це можна дивитись цілий день. Краса. Мені казали, що таке буває, але я ніколи не чув і навіть не знав, як це. От послухайте зараз, я не знаю, чи буде чути чи ні. Чуєте цей звук? Це так соя вистрелює. Перестигша. Одна ще зелена була, її десикували, а одна перестигша його так стріляє. Але на землі її всипано. Да, така культура. Тяжко вгадати з нею. А тим часом третій день жнив. Знизу в перегрузчику було таке трохи брудне, але загалом соя нормальна. Сонце сьогодні. Краса. Але соя ця стріляє так, я зразу подумав, що це мене, можливо, десь воздух травить, але ні. Висипається повненький. Погода прекрасна. Але якщо вам не важко і сподобалось відео, підпишіться, поставте лайк. Як то кажуть, і вам приємно, і мені не важко. Ну чи навпаки. Все, до побачення, до нових зустрічей.